З Сергієм я е, мав честь служити в одній роті, де я був командиром. Коли я повернувся по ротації з війни, е, прийняв роту, то, ну, як і з усіма, познайомився з Сергієм. Позивний у нього був Байрактар. Це наскільки була позитивна людина, наскільки ця людина була трудолюбива. Завжди була, е, ну, від нього був тільки гумор, від нього був користь і з ним було приємно спілкуватися. Саме страшне, те, що він загинув, і те, що м, тут перед самою загибелью він приїжджав до нас, він заходив до нас в роту, ми з ним пили каву, ми обнімалися з ним, цілувалися. Я йому сказав: "Бережи себе", але не сталося. На жаль, зараз його нема з нами, він загинув за нашу батьківщину.